Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Будапешті відбувся саміт Європейської політичної спільноти. Запросили туди і українського президента Володимира Зеленського. Він виступав другим, одразу після прем'єр-міністра Угорщини. Третім був виступ президента Франції. Щоправда, наживо транслювали та виклали онлайн виступи лише Орбана та Макрона. Ось промову українського президента не показали. Організатор заходу сказав, що виступ Зеленського нібито не був публічним. Представники української влади це спростували. Також не було підписано двосторонньої угоди про співпрацю з Угорщиною. Зеленський пояснив це тому, що в документі не закріплена підтримка Будапештом Києва на шляху до НАТО, як домовлялися. Більше подробиць далі в сюжеті.
Для Володимира Зеленського це перший візит до Угорщини за час повномасштабної війни. На саміті у Будапешті український президент заявив, що залучення Росією північнокорейських військ для війни з Україною – це значна ескалація. Тому нашій державі необхідна достатня кількість зброї та дозвіл на її далекобійне застосування. Бо концепція «мир завдяки силі» не раз доводила свою ефективність.
And we are defending ourselves not
Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка у переговорах. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже двадцять років, і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати.
Також Зеленський зазначив, що з часу останньої зустрічі в подібному форматі у Великій Британії було багато розмов про необхідність поступок Путіну. І це озвучували навіть деякі європейські лідери. Однак це неприйнятно ні для України, ні для Європи.
A helyzet, amelyben Európa van,
Україна вдячна за всю світову підтримку і відкрита до всіх пропозицій заради справедливого миру.
amely ismét csúcsot megközelítő méretet öltött.
Утім, припинення вогню без гарантій недієве.
Мені здається, дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire. Спочатку ceasefire, а потім подивимось. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви?
Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова?
За словами українського президента, не всі санкції, які наклали проти Росії після повномасштабного вторгнення, спрацювали. Володимир Зеленський навів конкретний приклад. Це тіньовий флот Росії, завдяки якому Росія торгує пальним і заробляє великі гроші на продовження війни.
Я сьогодні розмовляв з партнерами на саміті, я їм наводив приклад тіньового флоту Російської Федерації, який йде водами країн Європейського Союзу, країн НАТО, російський тіньовий флот, який заробляє одинадцять-дванадцять мільярдів доларів на місяць. Множимо на дванадцять місяців, а потім ще дванадцять місяців. І я вас прошу тільки це порівняти, всю цю, всі ці гроші порівняйте з тим, скільки Україна отримала допомоги. Знов-таки вдячний за все, без закидів, але тільки один тіньовий флот Російської Федерації, на який не були покладені санкції, заробив за два з половиною, майже три роки війни більше, ніж вся допомога всього світу Україні в цій війні.
Під час виступу на саміті Зеленський підкреслив, що Росія не цінує ні людей, ні мораль, лише гроші. Тому для них стане уроком, коли їхні заморожені активи почнуть працювати на Україну. Про те, що ці гроші мають передати нашій державі, він повторив і під час прес-конференції з журналістами.
Україну вони зруйнували за оцінками міжнародних інституцій, зруйнували десь біля на сьогодні вісімсот, вісімсот мільярдів руйнацій в Україні. Заморожених активів російських триста мільярдів. Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти триста мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо триста мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші?
На полях саміту у Володимира Зеленського була низка зустрічей з європейськими лідерами, зокрема з президентами Франції та Молдови Еммануелем Макроном та Майєю Санду, а також генсеком НАТО Марком Рютте та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Говорили про український план перемоги, підтримку України на шляху до Альянсу та Євросоюзу, фінансову та оборонну підтримку України та потребу у використанні далекобійної зброї.
Дуже радий бачити вас знову, щоб продовжити наші дискусії про ситуацію. Як ви знаєте, наша підтримка України є непохитною. Я глибоко переконаний, що вона не тільки повинна бути непохитною, але ми повинні посилити її.
Також український президент у Будапешті відвідав українсько-угорську двомовну школу. Про створення такого навчального закладу Володимир Зеленський домовився з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, коли той влітку приїздив до Києва. Школа запрацювала вже наприкінці літа і нині тут отримують знання понад триста учнів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
Про підтримку партнерів далі поговоримо, адже напередодні у Будапешті відбувся саміт Європейської політичної спільноти, участь у якому брав і президент Володимир Зеленський. Про це говоритимемо із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, добрий ранок.
Доброго ранку, пані Яно.
Вчора на прес-конференції президент доволі жорстко пройшовся по лідерах, які пропонують Україні припинення вогню, після якого вони подивляться, що робити далі, як підтримувати далі. За вашими спостереженнями, наскільки зараз є розповсюджена така позиція, що давайте ви перестанете стріляти, а потім розберемося, і що ми можемо їй протиставити?
Я думаю, що всі наші партнери хочуть завершення війни, але різні, кожен бачить це по-своєму. І деякі, на жаль, партнери не розуміють взагалі причин початку цієї війни, тому що ця війна почалася не за території і не за, не за Україну. Це, це війна по перерозподілу світового порядку. І вони мають розуміти, що а, програна війна в Україні буде означати програну а, війну Заходу, а, Сходу, фактично тиранії і авторитаризму. І а, чим далі, на жаль, від наших кордонів а, країни знаходяться, тим вони більше поділяють думку про те, що просто це якийсь е, конфлікт між сусідами, який можна зупинити, перестаючи стріляти. Ми розуміємо, що якщо Україна перестане захищатися, то Росія буде, на жаль, в Києві, а може і на Західній Україні. Якщо Росія перестане стріляти і перестане нападати, то це буде дійсно закінчення війни. Ось наша задача якраз таки переконувати наших партнерів в тому, що це не про Україну, не стільки і не тільки про Україну, а це й про колективну безпеку і архітектуру колективної безпеки.
Президент також на прес-конференції вказав на мляву реакцію партнерів на залучення Росії до війни солдатів з Північної Кореї. І відповіддю на це, за словами Зеленського, мав би бути дозвіл Україні бити вглиб Росії. Чи є якісь просування у вирішенні цього питання у нас?
Точно таким умовним запобіжником щодо різких якихось кроків були, були вибори в Сполучених Штатах. Зараз вибори пройшли. Я не виключаю того, що буде зміна позиції в кабінеті адміністрації Байдена, тим більше, що він вже, ну, нема чого втрачати, скажімо так. Да? У нього, у нього залишилося два місяці передачі влади, але разом з тим ми повинні розуміти, що ось ця, ця передача влади відбувається не в останній день каденції Байдена, а поступово, і вже заходять представники адміністрації Трампа, і тому тут також будуть певні обмеження в прийнятті рішень. Хоча на сьогодні, чим, чим далі, тим буде їх більше обмеження, маю на увазі, чим ближче до інавгурації. Але поки що а, свобода дій точно є у кабінету Байдена.
А скільки ця свобода дій ще залишатиметься і чи є якісь сигнали про те, що рішення може бути ухвалене щодо ударів вглиб Росії?
Я думаю, що найближчі декілька тижнів мають бути такими вирішальними, показовими, як буде діяти адміністрація Байдена. Ну і, в принципі, будуть зрозумілі позиції Трампа щодо питань України, в тому числі. Тобто ми це побачимо вже по заявах, по пропозиціях, по публічних виступах, не по, поки що не по діях, тому що президент, обраний президент Трамп ще не приступив до своїх виконання своїх обов'язків, але точно, я думаю, що політичні заяви будуть.
Повертаючись до Будапешта, президент Зеленський сказав, що поки нема можливості підписати двосторонню безпекову угоду з Угорщиною, тому що Угорщина, лідер Угорщини Орбан не підтримує вступ України до НАТО, запрошення України до НАТО. На вашу думку, чи є щось у цьому світі, що може на позицію Орбана вплинути?
Точно є. Я думаю, що це переговорна насправді позиція. А щоб поторгуватися за, за, за щось інше, ми бачили вже таку переговорну позицію Орбана по виділенню коштів від Є С для України, і коли йому надали певне фінансування, розблокували фінансування, він також погодився на надання коштів. Тобто це, я думаю, що один з варіантів – це а, певні домовленості а, і, і торги, умовно кажучи. Другий варіант – потрібно працювати з тим, хто для нього є а, авторитетом, скажімо так.
Угу.
Трамп є авторитетом, через Трампа, через Сполучені Штати також можна працювати і по цьому напрямку.
Ну, щодо питання Є С на Орбан вдалося, скажімо так, мовчазну згоду Орбана отримати, тому що решта європейських союзників, членів Євросоюзу, були на боці України в цьому питанні. Щодо НАТО, такої нема єдності. Зараз новий генсек НАТО Марк Рютте, якої, яким може бути його вплив на поступ України ем, до членства в НАТО?
Ну, тут потрібно не, не, не недооцінювати і не переоцінювати постать самого генерального секретаря, навіть не постать, а посаду генерального секретаря. Все ж таки це найманий менеджер, який а, виконує волю тридцяти двох країн, членів НАТО. Але разом з тим, а, той самий найманий менеджер може просувати, а, якщо не де юре, то де-факто реаліза-, інтеграцію України до НАТО через різні програми, різну взаємодію, допомогу в навчанні, допомогу в реформуванні. І, в принципі, те, що робив Столтенберг, і те, що зараз, я бачу, намагається робити і Рютте, продовжуючи цю політику інтеграції де-факто для України.
Угу. Дякую, пане Єгоре, за розмову. Це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Кілька